Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогоднішня тема гаряча, як пиріжок. То чи законна примусова мобілізація? Сьогоднішня справа, от яку ви просто прослухаєте сьогодні, я зараз вам все розкажу, вона ще один раз доказує, що примусова мобілізація незаконна. Познайомлю вас з одним цікавим судовим рішенням, яке, повірте мені, не просто заслуговує окремої уваги, а яке в майбутньому допоможе просто багатьом із тих, кого зупиняли на вулиці, ідентифікували, тримали в ТЦК кілька днів і відправляли в цю учебку без належного проходження ВЛК. По суті, це рішення, воно свого роду інструкція, як зобов'язати військову частину повернути вас додому. Ну, назвемо це так. Заінтриговані? Я теж. Рішення, до речі, вже набрало законної сили, а значить, про нього можна говорити спокійно. Його треба поширювати, ним треба користуватися. Вам сподобається, обіцяю. А тепер, дорогі глядачі, переходимо до фабули справи. Дуже простими словами, щоб не завантажувати вас юридичними оціми нетрями. Багатьом із вас ця ситуація буде дуже знайома. Отож, 23 листопада 2024 року чоловіка без оформлення протоколу затримують і доставляють в ТЦК. Важливе уточнення: затримали не поліцейські, затримали представники ТЦК. І перебував він таким собі чудесним способом у приміщенні ТЦК аж цілих 4 дні. Не зайво сказати, що адвокат затриманого, ну, мабуть, зробив всі юридичні дії, щоб клієнта випустили. Але система, на жаль, працює так, що в ТЦК з якихось своїх причин все це ігнорували, виклики до суду за фактом незаконного утримання громадянина. Більше того, приїжджала навіть поліція, яка, до речі, також зафіксувала, що чоловік знаходиться в ТЦК. Ну і, звісно, чоловік був без телефону. Ну, у нас же виходить як? Забирати чуже майно цілком допустимо, ну, на думку окремих посадовців. Отож, загалом було подано величезну кількість скарг до правоохоронних органів. Але що відбувається далі? Рівно через 4 дні чоловіка примусово доставляють на проходження медичної комісії, ну і, звісно ж, визнають його придатним, хто б сумнівався. Хоча в самій заяві зазначено, що він відмовився від проходження медкомісії і жодного направлення, жодного не було. Оскільки на паперах він все одно придатний, його швиденько все робиться наказ про мобілізацію і, як то кажуть, ласкаво просимо в навчальну частину. Знайома ситуація, правда? Отож, в зв'язку з тим, що була величезна кількість порушень, величезна кількість боку ТЦК, як у частині затримання, доставки, так і проходження ВЛК, було подано позов до суду про визнання наказу про мобілізацію незаконним. Їдемо далі. А ось позиція ТЦК, ну, взагалі цікава. Давайте подивимось. ТЦК каже, ми все зробили за законом. Є позиція Верховного суду про незворотність мобілізації, тому відчепіться і нехай собі служить і виконує свій конституційний обов'язок. Що ж вирішив суд?
Суд першої інстанції фактично сказав: ТЦК праві. У позові повідомив, мовляв, мобілізація незворотна, хай служить далі. А тепер але. Тут я віддаю респект, звичайно, адвокатам, які вели справу, вони подали апеляцію, і саме апеляція розставила всі крапки над «і». Слухайте далі, буде дуже цікаво. Зараз я вас із цим познайомлю. Пройдусь по основних претензіях. Позивач протягом 3 діб знаходився в приміщенні ТЦК і на проходження ВЛК його не направляли. А отже, не було підстав утримувати його в приміщенні і позбавляти свободи. І з 18:30 23.11.24 по 27.11.24 не було жодного зв'язку, тому що працівники ТЦК вилучили мобільний телефон. Позивач вказує, що він відмовився і фактично не проходив медичний огляд, тобто ні аналізів, ні флюорографії, ну, реального огляду не було. Але ж є довідка, правда? І от згідно з довідкою ВЛК, виданою 27 числа, його визнають придатним і пишуть, що він ознайомлений з висновками ВЛК, про що свідчить його особистий підпис. Тобто людині видали ВЛК на підпис, і він нібито підписав. Позивач також вказує, що все відбулося з повним порушенням наказу номер 402. Копію ВЛК йому, звісно, не надали, а отже він не міг нічого оскаржити. А далі переходжу з юридичної на людську. От дивіться, загинайте пальці. Перше. Чоловіка призвали на військову службу під час мобілізації не за місцем перебування на військовому обліку, а значить ТЦК перед призовом мав поставити його на військовий облік. Цікавий момент, правда? Друге, суд також звернув увагу, що не можна автоматом застосовувати звання солдат, тому що за порядком присвоєння військового звання солдат в ЗСУ це можливо лише після того, як пройдена військова підготовка. Тому, дорогенькі, що я можу сказати? Перевіряйте свої військово-облікові документи. Може, ви вже теж солдати без підготовки? Йдемо далі. А тепер дозволю собі процитувати суть із рішення. Такий медичний огляд не відповідає положенню про військово-лікарську експертизу і фактично йому суперечить. Зрозуміли? Суперечить. А чому? Бо повного пакета супровідних документів, там історії хвороби, якісь обстеження, висновки вузьких спеціалістів, всього цього нема. Далі, на що ще звернув увагу суд? Представники ТЦК не мають права затримувати громадян і тим більше, слухайте, примусово доставляти їх до територіальних центрів комплектування і соціальної підтримки. Повноваження здійснювати адміністративне затримання і примусово доставляти громадян мають право лише працівники поліції.
Військовослужбовці, які здійснюють оповіщення військовозобов'язаних, такого права не мають. І, звісно, є посилання на 17 статтю Конституції. Вона забороняє використання Збройних сил і інших військових формувань для обмеження прав і свобод громадян або зміни конституційного ладу. Коротше кажучи, апеляція почала дуже глибоко копати всі ці процедурні моменти. А тепер найцікавіше. Позиція Верховного суду, як не дивно, в цьому випадку була не такою, як намагався подати ТЦК. А тепер найцікавіше, що сказала апеляція про посилання на Верховний суд. Так, позиція Верховного суду – це добре, але вона була по конкретній справі і по конкретній людині. А тут інша справа, інша людина. В кожній справі є свої особливості, і ця справа кардинально відрізняється від тієї, на яку посилається ТЦК. І ось висновок колегії суддів. Наказ начальника про призов під час мобілізації від 27.11.24 номер 286 є протиправним і підлягає скасуванню. А тепер сама золота частина. Судді зазначили, зачитую, ви зараз можете теж побачити на картинці. Незаконна мобілізація може порушувати права громадян, зокрема право на свободу та право на вибір форми служби. І далі уважно, захист цих прав може включати звернення до суду, а також право на звільнення з військової служби, якщо незаконна мобілізація є наслідком порушення закону. Отож, дорогі глядачі, захист порушених прав має бути ефективним і повним. І якщо мобілізація є наслідком порушення закону, то для відновлення прав людини військова частина в особі командира має ухвалити рішення про звільнення позивача від проходження військової служби і виключення його зі списків особового складу. Все. Як вам таке рішення? Нагадаю, що це рішення вже набрало законної сили. Тобто незаконно все було. Незаконно затримали, незаконно утримували, ВЛК з грубими порушеннями, наказ про мобілізацію як наслідок всього цього. І із такого коктейлю не може вийти нічого законного, розумієте? Тому суд і став на бік позивача. Тому, дорогі глядачі, знайте свої права і відстоюйте свої права. З незаконного нічого законного не вийде. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.